В одному з минулих відео я розповідав про клин Шавгулідзе і як за його допомогою пускали під укіс німецькі поїзди. На сучасній залізниці для скидання поїздів з рейок використовуються вдосконалені клини Шавгулідзе, які називаються скидаючі башмаки або колесоскидувачі. Вони є декількох видів і конфігурацій. Одні працюють в автоматичному режимі, інші встановлюються вручну, але призначені вони для одного й того ж самого – пустити під укіс вагон або цілий поїзд, причому не ворожий, а свій. Залізниця – це місце підвищеної небезпеки, і незважаючи на те, що там діють жорсткі правила та алгоритми дій працівників, людський фактор ніхто не скасовував. Періодично трапляються поломки та аварії, які спричинені саме людським фактором, а наслідки таких аварій можуть бути дуже сумними. Скидаючий башмак якраз і призначений для запобігання серйознішим аваріям і катастрофам. Такі башмаки зазвичай використовуються на нецентралізованих залізничних коліях, тобто на коліях, що ведуть в різні заводи, нафтобази, склади з боєприпасами та інші об'єкти. Скидаючі башмаки можуть встановлюватися як в одному, так і в іншому напрямку від цього об'єкта. Наприклад, якщо це нафтобаза, хімзавод або склад з боєприпасами, то башмак встановлюється на в'їзді у цей об'єкт, щоб виключити можливість закочування на його територію вагона, що відчепився, або кількох таких вагонів, адже неконтрольовані вагони можуть призвести до тяжких наслідків і катастроф. Також скидаючий башмак встановлюється на виїзді з об'єкта, де є загроза неконтрольованого викочування вагонів на колії загального користування, оскільки це загрожує зіткненням з іншими вагонами та локомотивами або зіткненням з автомобільним транспортом на переїзді. Башмак може бути встановлений на рейку тимчасово або на постійній основі, з можливістю встановлення його в робоче та неробоче положення. При необхідності він встановлюється в робоче положення та закривається на замок. Автоматизовані башмаки переводяться в робоче положення за допомогою електроприводу. Крім скидаючих башмаків, на залізниці застосовуються запобіжні глухі кути і скидаючі стрілки, які також призначені для запобігання більшим аваріям. Адже краще зробити контрольоване скидання вагона чи поїзду у заданому безпечному місці, ніж він потрапить на централізовані колії та спричинить більшу аварію чи катастрофу. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.